Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви обставини повномасштабного вторгнення РФ 24 лютого на територію України, в тому числі через північний кордон Житомирської області та окупацію протягом лютого березня цього року окремих її територій? Якщо так, то яким чином за вищевказаних обставин забезпечилось виконання покладених на Бердичівську районну державну військову адміністрацію завдання із здійснення заходів оборони?
Так, у нас було розгорнутий штаб району. Також у нас було розгорнуто 139-й батальйон, який виконував оборону Бердичівського району на той момент. Звернення усне від мешканця територіальної громади Швайківської, Лозовицького. Не пам'ятаю, як звуть, ну, Степанович по батькові. Да, він говорив про якісь висловлювання Швайківського сільського голови, але особисто я цього не чула. Ну, від самого голови. Від Габріела Мкртчяна я не чула.
Скажіть, будь ласка, коли це було?
Ну, я не пам'ятаю, але це було точно весною.
Точно що?
Весною, що він не був доєднаний, я так розумію, до добровольчих формувань, що його не було в переліку осіб на видачу зброї, яка знаходилася в територіальних громадах. Я думаю, це перше питання було. А друге те, що як може керівник громади говорити, що яка різниця, яка адміністрація буде українська чи російська, ми як працювали, так і будемо працювати.
Питання, декілька буквально, які ви відповідали на запитання прокурора. То чи мали місце факти невиконання доручень районної військової адміністрації з боку Швайківської сільської ради і, зокрема, Мкртчяна, як голови?
Ні, не.
Не було. В тому числі вже з цим розміщенням. Чи були надані доручення Швайківській громаді, сільській раді на розміщення якихось військових з боку військової адміністрації?
Були надані доручення надати всім територіальним громадам інформацію по розміщенню особового складу. І військові безпосередньо їздили, вивчали кожен об'єкт для прийняття подальшого рішення. Перше рішення було, що розміщення буде саме в Швайківській територіальній громаді. З яких причин не розмістився батальйон саме в Швайківській громаді, тому що я вважала, що мав би бути там, тому що там була вільна будівля, але я не знаю, хто прийняв рішення, чи військові, можливо, що інше місце дислокації, тому що внутрішнє переміщення ми пізніше почали приймати.
Ну, але конфлікт же ж, як ви кажете, конфлікт і про внутрішньо переміщених осіб, і розмова про це з обвинуваченим, вона ж мала колись місце.
Набагато пізніше. Ну, Не особисто з ним, а з всією громадою в цілому. Що?
Це була якась зустріч, чи що це було зустріч?
Ні, ну це і телефонні дзвінки, і телефонограми були, і звітність є. Ну, я вам не можу наразі сказати, з яким інтервалом це було і коли саме.
Откуда я знаю, що розказати? Я не знаю, що розказати.
Так багато чого не розказали. Та ви багато чого не розказали.
Багато не розказав чого.
Так, звісно, багато не розказали.